Все, що тут відбувається,
Знімай маску тогда!
Що за
Скільки тут сотників, алло, о! А ну давайте сотники зайшли, інші лишились.
Мікрофон працює? Мене звуть Дмитро Різниченко, я журналіст, блогер, активіст Майдану, і зараз я представляю нашу сотню, яка називалася «Сотня імені Святослава Хороброго». Ми базувалися в Київраді під час революції. Я її представляю, хоча я не її лідер, тому що вся наша сотня зараз розпорошена. Наші хлопці вчора поїхали в Харків для того, щоб підтримати наших людей, українців в Харкові, яких там багато, які просто чекають, чи кине їх Київ, чи ні. Що сталося? На кордоні між Харківською та Полтавською областю міліція, який наказ віддав міністр Аваков, який владу отримав тут, на цій сцені, з рук цього Майдану, за його наказом міліція не просто зупинила нашу сотню. Вони їх жорстоко побили прикладами, і зараз деякі наші хлопці лежать в лікарні. До тями не приходять. Тільки що мені дзвонила дружина. Вона зараз в Харкові. Вона поїхала туди. На вулицях Харкова місцеві тітушки, яких ми надивилися тут, ходять по вулицях з дуб'йом і ловлять людей, які їм не подобаються. Зараз ми їхали, щоб все це припинити. Нам не дали. Нам не дала наша влада. Влада, яка отримала владу з наших рук, яку начебто ми обирали, яка начебто нас представляє. Зараз мітинг в Харкові розігнаний. Maydan в Харкові розігнаний. Тому що це допустила наша нова влада. Логічно, що поки ми не вирішимо питання тут, ми не зможемо нічого вирішити ні в Харкові, ні в Донецьку. Якщо ми будемо намагатися допомогти українцям, яких там багато, які чекають нашої допомоги, а нас буде ловити наша ж влада, яка тут, в Києві, яка збирається тут, значить, сидіти довго. Вона хоче в Києві сидіти. Вона не знає, що і на вилах можуть винести, якщо вона так просто зіллє країну.
Ініціатором сьогоднішньої зустрічі сотників всієї наради був Ігор Гаркавенко. Я хочу дати йому слово.
Как я говорил уже утром сегодня, что сначала мы были под эм вэ дэ на Богомольца, потом под эс бэ у, потом под эр эн бэ о, где вышел представник і сказав, що да, відбулось засідання, але я вам нічого не, е, про це не, не відповім, тому що то є державна таємниця. И часть людей еще продолжала его слушать, какие-то задавать вопросы, и я внезапно понял, что хватит ходить, что у нас есть только один полномочный орган, самый главный, который функционирует и работает всегда. Все остальное это какие-то сухие ветки, а иногда по ним идет кровь, а иногда они просто отмирают и висят. Но здесь кровь отсюда идет всегда. В пределах всей украинской нации. Maydan — это сердце, которое бьется и должно биться. И несмотря на то, что на сегодняшней нараде была принята вот программа минимум такая, это немедленная отставка Авакова, лично мое мнение, это отставка всех. Это отставка, немедленная отставка Турчинова. Это действительно абсолютная люстрация. И более того, даже никаких походов туда. Зачем ходить туда, где нет власти? Зачем народные представители ходят к тем, кто является народными представителями не де-факто, а де-юре? Мы все вместе есть народные представители. Это они должны ходить сюда к нам, а не мы к ним. Мы решаем судьбу этой страны. Почему мы должны ходить туда и просить? Поэтому ровно таким же образом, как тогда, когда эта нация сражалась против диктатуры, против банды, лидеры, к которым были вопросы, кому-то больше, кому-то меньше, но тем не менее они базировались здесь. Мы здесь решаем судьбу нации, как мы делаем историю, все вместе, спільнота. Всем огромное спасибо, ребята, мы победим. Слава нации!
Поаплодуйте Ігорю Гаркавенко, моєму побратиму. Він дуже правильно все сказав. Дякую, товариство. Я Андрій Сивий. От стоять люди, перша сотня організації українських націоналістів, яких я представляю. Ми вчора теж їздили в Харків Ми їхали трошки ззаді. Удалося звільнити людей, яких там арештували на Полта... на харківському кордоні. Друзі, це неподобство. І там пробують нас зламати, роззброїти, поарештувати, забрати здоров'я. Це чітка тенденція. Вони знають, що тут їм нічого не обломиться. Тому те, що сказав Ігор, є дуже правильним. Нам потрібно починати розбудову і відновлення України іменно з Майдану. Я вважаю, я вважаю, і якщо ви так думаєте, ви мене, думаю, підтримаєте. Якщо ні, то ми знайдемо спільний якийсь знаменник, що ми маємо сьогодні тут зібрати якийсь дійсно керівний орган, дійсно керівний орган, ну, наприклад, Народно-революційний комітет України, ревком якийсь, такий от, і наділити його отут от, тими людьми, які присутні, певними повноваженнями. Дійсно, нехай оті от лоботряси, оті от оглоїди сидять там і рахують свої статки. Ми будемо боронити і розбудовувати Україну. Я думаю, знаєте, чого нас бояться пускати туди на захід? Не тому, що ми там прольємо чиюсь невинну кров, не тому, що ми там виженемо сепаратистів, а тому, що ми порозуміємося з людьми, які думають точно так само на Заході, як ми.
На сході! На сході!
То я вибачаюсь, на Сході, друзі, вибачте ради Бога, що ми порозуміємося з ними і разом їх пеньками виженемо до дідькової матері не тільки з Верховної Ради і з Кабінету міністрів, а й з України. Ви подивіться, вони заробили свої статки, вони приватизували Maydan, і на сьогоднішній день вони творять, що хочуть. Люди як не мали ніяких прав, як не мали ніяких, ніякого впливу на політику України, ні внутрішню, ні зовнішню, так і не мають. Це є неправильно. І нам треба вирівнювати цю ситуацію. Дякую.
Шановні народи України, шановні люди, всі, хто тут зараз є на Майдані, я звертаюсь до вас, сотень Михайлівської сотні, Спартак Добровольський. Ми всі прийняли рішення скликати завтра віче і дійсності запросити сюди тих, хто там сидять в кабінетах. Народе, скликаємо віче на дев'ятнадцяту нуль нуль і спитаємо їх. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Передайте всім побратимам, передайте всім киянам, передайте усі краї нашої України. Завтра віче! З Богом всім!
Правда, дуже страшно. І згадайте цю зиму, нам було страшно, нам весь час було страшно. Іноді нам було дуже страшно, дуже страшно. Кожен раз. Іноді я їздив просто з, з дому, і мені страшно було, я знав, може я не повернуся. Але кожен раз ставалося чудо. Диво було, тому що земля нас почула, нас небо почуло. Кожен раз, коли Maydan отримував удар, ставалося диво. Він ставав тільки сильніший від цього. Я пам'ятаю момент, коли по нам вдарили так, що все, гайки приплили, нема на що сподіватися. Хвиля пішла по Україні. Почали захоплювати ОДА в, в провінції. І їм не вистачило просто мусорів, щоб нас тут тримати. Вони всі майнули туди. І ми витрималися. Диво сталося. Кожен раз, коли нас били, ставалося диво, і ми перемагали. Люди, я знаю, що страшно і зараз. Так ще страшно не було. З Путіним ми ще не боролися. Але ми отримали удар. Ми отримали удар. Ми живі ще. Ми. Щас. Київ! Щас, секунду. Київ! Київ! Пам'ятай, Київ! Бачили очі один одного. Ми повірили один в одного. Якщо зараз вийде знову той мільйон, Путін сюди сунеться? Не сунеться! Запстить! А ви думаєте, Путін сюди не збирається? Ви думаєте, це падло обмежиться тільки Східною Україною? Він буде брати тільки те, що ми йому віддамо! Не більше і не менше. І якщо ми віддамо йому Східну Україну, як вже просрали Крим, він прийде і сюди. Не дайте йому Kyiv віддати! Київ, вставай!
Мене звуть Олексій, четверта сотня, козацька. Всі мене знають по таким ім'ям. У нас на сьогоднішній день, у нас на сьогоднішній день є така загроза, як захват України. Але ми без зброї. Ми всі обезброєні. І я кажу і закликаю наше правительство, щоб народ озброїли, щоб народ був озброєний, щоб ми давали змогу дати відсіч любому агресору і любому долбанутому правлінню. Щоб народ слухали, щоб народ не насилували. А тепер давайте всі разом заспіваємо гімн. Це була єдина зброя, якою ми відбивались від цього Беркута. Єдина, крім каміння і бутилочок, які навіть не розбивались. Заспіваємо?
Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Слава Україні!
Слава Україні! І слава нації! І Україна!
Шановні побратими, ми ніколи не повинні забувати героїв, які загинули. Тому я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Дякую. Слава Україні!
Небесній сотні тричі!
Слава Україні! Які, які захищали наш Maydan, які захищали жінок, дітей. Ми повинні їх не забувати кожним днем, щоб ми їх згадували. І це перш за все.
Добре, я вам скажу, коли народ перестане бути бидлом, коли народ почує себе хазяїном, коли народ почує себе вільним, а не буде цим пташеням, якому в рот закинуть кіло гречки, і воно буде тягнути руку або відкривати рот.
Оце, що у нас повинно бути, це повинна у нас бути зброя, яке має захищати наш, нашу батьківщину, наш, наш народ, наших дітей, наших дружин. Це не повинна одна людина захищати, це повинен весь народ захищати нашу країну.
Коли народ сам підійметься, тоді так. А один, одна людина це нічого не зробить.
І ця влада, яка ми зараз її обрали, вона нас має підтримувати.
Який пан приїде і пан розсудить, цей цар приїде, пан розсудить.
Вона не повинна нас забувати, не повинна забувати Небесну Сотню.
Цього не буде. Народ должен сам, сам. В домі, ви ж е, кожний наводить у себе вдома порядок.
Оце, оце наші дії, наші вимоги від, від нашого Майдану, який зараз ми хочемо об'єднати, щоб ми були і до штурму, і після штурму, щоб ми були об'єднані всі разом.
Чи сусід приходить, наводить порядок, поли миє. Чи може з автоматом сусід приходить і розказує, як треба е, ласково відноситись до своєї жінки, як з нею треба спати.
Нема такої організації, щоб зараз після штурму стали якісь організації.
Сусід, да, з, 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 з ружьом приходить <laughs> чи з автоматом.
Повинні бути всі разом до штурму і після штурму.
Ні, вдома ми самі наводимо порядок.
І це буде об'єднання всіх.
Если Донеччина и Луганщина будет сдана, Путин на этом не остановится. Если мы сейчас не поможем Донецку и Луганску, то не удивляйтесь, когда Путин постучится и в ваши двери.
Хороший танк, вот это, потому что я сам танкист, я знаю, что...